Я вже сьогодні відео викладав, вже привітався із своїми підписчиками. Також, хто може зайшов на мій канал, теж вітаю вас. Хочу сказати, учора придбав я соєвий жмих. Мені він обійшовся у дві тисячі двісті двадцять гривень. Ціна жмиха п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Так. Тут у нас сто двадцять кілограм. За один кілограм я заплатив вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. За доставку я оплатив, за чотири мішка буду говорити, чотири чотириста п'ятдесят гривень. Ітого у мене він обійшовся у дві тисячі шістсот сімдесят гривень. Давайте поговоримо, навіщо я купляю такий от дорогий жмих соєвий. Тобто, скажу так, у сої дуже великий протеїн. І птиця від сої, вона швидше насичається і менше вона употребляє пищу. Тобто, вона поїла, допустим, кукурудзу, там пшеницю, а, разом з перемішаною з соєю, і вона більше насититься, чим одну пшеницю чи кукурудзу. Тобто, і птиця гораздо репродуктивний стає після того, як вона вживає соєвий жмих. Тобто, я не купляю соєві боби, тому що вони курям, курчатам вредні. Я купую именно соєвий жмих. Соєвий жмих після термообработки при температурі сто двадцять градусів і протеїна в нього сорок п'ять відсотків. То есть, я сколько вот пытался вирощувати курей без соєвого жмиха, то кури ростуть Гораздо медленнее, гораздо. Поэтому я вам раджу. Не полінуйтесь, я розумію, що він дорогий. Вот, допустим, мені треба, щоб виростити п'ятсот курчат, мені потрібно тисяча двісті кілограм. Це на суму, короче, раз свыше двадцяти тисяч гривень. А не буду. Потраченого часу мого, смотрите, на отакий вот переработанный жмих, уже на крупорушки, я витрачаю годину. Тобто на чотири мішка я витрачу чотири години. І у нас таких мішків буде сорок. Тобто це мені сорок годин треба стояти возле крупорушки. Тобто, ви розумієте, к чому я веду? Що затрачений час, затрачені фінанси. Тобто, но воно того стоїть. Багато вот людей, да, которые я продаю свой корм людям, е, репродуктивної курки, вони жалуються, що подскочила ціна із п'ятнадцяти до вісімнадцяти гривень. Тобто, коли я осінню брав жмих за п'ятсот гривень, рибне борошно дешевше, все фактично дешевше брав, то продавали по п'ятнадцять. А коли, получается, свет подскочил до такої вот цінової політики, що я не можу тупо. То есть, і ви прекрасно розумієте, щоб мені тридцять кілограм обробити соєвого жмиха, мені треба час потратити. Це два кіловата света. На дев'ять гривень фактично я повинен тільки за свет заплатити. Ну, ось. Про що тут можна говорити? Всім дякую за розуміння і всім пока-пока.